Скасований ЛГБТ-марш у Львові. Чому влада не змогла гарантувати безпеку? Таємнича знахідка в озері, що відомо про 68-річну жінку, тіло якої витягнули рятувальники. Замінував власне авто. Чим це закінчилось для львів'янина? Працівник СБУ, який насмерть збив підлітка. Яке покарання призначив суд? Трагедія у Львові. Нетверезий чоловік вбив поліцейського. Загадковий позашляховик у парку «Горіховий гай». Хто і навіщо залишив авто на схилі? Проросійська пропаганда у Львові. Хто і для чого розклеював диверсійні плакати? Про це та більше сьогодні у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. У Львові за порадою Львівської міськради скасували ЛГБТ-марш. Львівська обласна військова адміністрація рекомендувала організаторам Дня видимості трансгендерних людей утриматись від проведення акції, оскільки не може гарантувати безпеку учасникам. Про це йдеться у повідомленні молодіжної організації «Білкіс». В організації зазначили, що скасували сьогоднішню акцію до Дня видимості трансгендерних людей через міркування безпеки. Львівська обласна військова адміністрація рекомендувала утриматись від проведення вище згаданого заходу через неможливість гарантувати безпеки учасникам та учасницям акції та острах провокацій. Ми переконані, що в часи російсько-української війни безпека представників та представниць громадського суспільства має бути пріоритетом, тому мусимо скасувати подію, йдеться у заяві. При цьому активісти продовжують вести перемовини з поліцією Львова та міськрадою щодо проведення відкритих ЛГБТ-подій у місті. З озера у Новому Роздолі рятувальники витягнули тіло 68-річної жінки. У неділю 30 березня в озері на Львівщині виявили тіло жінки. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Потопельницю виявили близько 16:40 в озері Барвінок, що в Новому Роздолі. Тіло загиблої було на поверхні води на відстані 1 метра від берега. Рятувальники за допомогою човна витягнули тіло до берега та передали працівникам поліції. Обставини події встановлюються. Поліція оштрафувала псевдомінувальника автомобіля у Львові. 29 березня правоохоронці притягнули до відповідальності 41-річного мешканця Львівського району, який надав неправдиве повідомлення про вибухівку в його авто. До поліції надійшло повідомлення від мешканця Львівського району про те, що його автомобіль, який припаркований на вулиці Перфецького у Львові, є вибухівка. На місці події працювала слідчо-оперативна група Львівського районного управління поліції номер 2, вибухотехніки, кінологи, співробітники інших служб поліції Львівщини. Під час обстеження транспортного засобу жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено, йдеться у повідомленні. Щодо чоловіка склали адміністративний протокол за статтею про завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 850 гривень до 3400 гривень.
Суд на Львівщині виніс вирок працівнику СБУ, який на смерть збив пішохода. Стрийський міськрайсуд Львівської області виніс вирок начальнику сектору СБУ у Закарпатській області за ДТП. Василя визнали винним у аварії, що призвела до смерті 16-річного пішохода зі Стрия. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили 28 березня у єдиному судовому реєстрі. Аварія сталася ввечері 29 грудня 2023 року на трасі Київ-Чоп у межах Стрия. На той момент 32-річний Василь з Мукачева рухався зі швидкістю 61 км за годину, що перевищувало дозволену в населеному пункті швидкість 50 км на годину. На освітленому нерегульованому пішохідному переході водій збив 16-річного пішохода. Після аварії хлопець потрапив до лікарні з травмами. У вироку зазначено, що після ДТП пішохід загинув. Суд затвердив угоду про визнання винуватості між прокурором та обвинуваченим. При призначенні покарання врахували щире каяття обвинуваченого, активне сприяння розслідуванню, добровільне відшкодування шкоди, а також факт перебування на військовій службі в умовах повномасштабної війни. Відтак суддя призначив співробітнику СБУ покарання у вигляді службового обмеження для військовослужбовців терміном на 1 рік з відрахуванням 10% із суми грошового забезпечення в дохід держави, без позбавлення права керувати транспортним засобом. Вирок можна оскаржити протягом 30 днів з моменту його оприлюднення. У Львові чоловік на підпитку вбив поліцейського. У Львові 44-річний чоловік на підпитку вбив 29-річного поліцейського. Зловмисника затримали. Про це повідомила поліція Львівської області. Попередньо встановили, що інцидент стався 29 березня близько 2-ї години ночі на вулиці Кобзарській. 44-річний житель Львова, перебуваючи у стані сп'яніння, завдав 29-річному співробітнику поліції Львівщини тілесних ушкоджень, від яких той помер на місці події. На той час правоохоронець перебував поза службою, йдеться в дописі. У поліції інформують, що нападника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомляють про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 121, це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Зазначають, що досудове розслідування триває, невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. В парку у Львові компанія молодих людей загубила камуфляжний позашляховик. Сьогодні, 31 березня зранку, в парку Горіховий гай у Львові місцеві мешканці натрапили на несподівану знахідку. На схилі одного з ярів стояв камуфляжний позашляховик на німецьких номерах. Завдяки камерам відеоспостереження ми встановили, що о 22:39 це авто на швидкості заїхало в паркову зону, в парк. Заїхало повз озеро до гаражів, водій ганяв стежками, тротуарами. Ми знаємо, що там було троє людей. Далі вони, очевидно, забуксували на схилі, залишили машину і пішли геть, розповів Андрій Породко. Попередньо ось на цьому відео з камер відеоспостереження видно підозрюваних у нічних перегонах по парку.
Наразі на місці працюють правоохоронці, вони встановлюють обставини події і її винуватців. Додамо, що, за словами Андрія Породко, подібний випадок трапився в парку влітку минулого року. Тоді нетверезий водій легковика також загубився і заїхав на територію парку. У Львові знайшли розповсюджувачів плакатів із закликом до диверсії. У Львові провели обшуки у трьох чоловіків, які, за даними слідства, створювали та розповсюджували у громадських місцях плакати із проросійською рекламою і закликами до диверсії. Правоохоронці припускають, що цю інформаційно-психологічну операцію організували спецслужби Росії. Правоохоронці встановили, що плакат з QR-кодами, що веде на російський телеграм-канал, розклеював 32-річний уродженець Калуша Івано-Франківської області. Чоловік розповів, що він отримав завдання поширити понад 2000 плакатів від 32-річного співробітника рекламної фірми зі Львова. Також, за даними слідчих, питання, що пов'язують з друком плакатів та пошуком шляхів із розповсюдженням, займався 56-річний уродженець Бучача Тернопільської області. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела у правоохоронних органах. За адресою проживання чоловіків у Львові провели обшуки і вилучили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку. Також їм вручили повістку та виклик на допит. Нагадуємо, що 28 та 27 березня в електротранспорті та на фасадах житлових будинків у Львові з'явились рекламні плакати із текстом «Не сумнівайся, приходь і здійсни свою мрію» з зображенням QR-коду. За ним можна було перейти на російський телеграм-канал, де поширювали заклики до припинення мобілізації, диверсії та здійснення державного перевороту в Україні. Справу розслідують СБУ. Більше новин читайте на нашому сайті або на нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки позитивних та приємних новин, мирного неба та миру. До зустрічі!